Всім привіт! Вийшов я познімати відосиків з пневматичної гвинтівки Хатсан 125. В даному відео спробую пристріляти оптичний приціл. Вже, мабуть, хто слідкує за каналом, помітив оптичний приціл тут новий Hawke. Розкрити потенціал спробую гвинтівки, взяв такі кулі. Баракуда Матч 0,69 для 125-го Хатсана повинні по вазі плюс-мінус підійти. Далі коло Екстрим, це мені Богдан Дон, дякую йому дав. Хоча я помічав, вони там якісь трошки різні. Форма голови сферична, але десь менше, десь більше. Але це теж не дешеві топові кулі, вага 0,75 і повинні добре підійти. Далі теж топові чехи GSB, Monster 0,87 і Exact Heavy 0,67. Буду пробувати ці кулі, можливо, на цьому відео не всі будуть кулі, але що-небудь спробую. 125-й Хатсан старого зразка. Огляд на каналі є, мушка на якому, до речі, регулюється по горизонталі, на нових Хатсанах такого, здається, нема. Ну, не здається, немає такого. Встановив приціл Hawke Air Max на кільця. Думав ще спробувати на моноблок із компенсацією віддачі, але там посадочні місця, ну, за діаметром підходять. До речі, там Діана 25 і 30 труба, а оцієї ширини не вистачає в моноблока. Ну, не вистачає, навпаки, більше там. Тут у нас стопор, кільце впирається, все позатискав. Сподіваюсь, приціл не буде повзти. Огляд на приціл буде. Це серія, яка розрахована саме для пневматики, для будь-яких гвинтівок. Серія Air Max на 125-му Хатсані повинен жити нормально. Приціл досить таки чималих розмірів. Так, це у нас 4х12х50. Об'єктив дуже здоровенний, 50 мм. Хоча це нам дає дуже яскраву цікаву картинку. Подивимось в приціл. Сітка Мілдот, невеличка ялиночка. Сітку добре не помітно через камеру. Можливо, якось отак вона десь там потрапляється. Ось таким чином виглядає. Приціл, як на мене, дуже якісний, хоча й не дешевий. Хто бажає придбати приціл такого класу, переходимо в телеграм-канал, також там є пневматичні гвинтівки, і Хатсан 125 та інші. Кому що цікаво, підберемо. Пристріляємо гвинтівку, вона не пристріляна. Одразу візьму кулі GSB 0,87. Пристрілюю тут десь метрів на 20, десь до 20 метрів. Може, треба дещо меншу відстань, але якраз на такій відстані зручно встановити мішень. Спробую хоча б три кулі, куди воно полетить. Кратність четверта буде. Так, навіть не бачу, куди влучає. До речі, сонце ще вийшло, трошки в очі світить.
Можливо, відео буде не дуже цікаве в плані результатів стрільби. Так, що тут приціл? Повзе чи не повзе, не зрозуміло ще. 0,87 заходять дуже добре. Відчувається, що вони якісно зроблені. Так, сходимо подивимося, але влучання не бачу. Повністю чистий аркуш паперу, цілився під зелене коло. Спробую, мабуть, трошки ближче, можна навіть з рук, хоча б куди вона буде влучати. Підійшов я метрів на 7, відстріляв з рук, три постріли, цілився також під центр кола. Три влучання маємо тут. Купність непогана, але відрив вниз і вправо дуже великий, як на 7 метрів. Ну, зараз буду робити певні поправки. Ну що, щоб пристріляти, стою я вже до мішені метрів, мабуть, 4. Поправки в мене закінчились. Цілився під зелений кружочок. Ось сюди в мене накидається все. Це лист формату А4. Ну, не вистачає вже поправок по вертикалі та по горизонталі. Але постріляти ще хочеться. Не знаю, може виносом спробувати метрів на 20, хоча б постріляти, що воно покаже. Бо, блін, що їй робити, щось підкладати, чи хрін його знає, що їй робити вже. Поправок просто не вистачає. Ну, я думаю, це проблема не з прицілом, а щось із гвинтівкою. Хоча купність, певно, вона буде показувати, але десь щось не так, що пристріляти складно. Знову 20 метрів, кулі JSB 0,87. Спробую постріляти виносом. Побачимо, що вийде. Ну, зрозуміло, щоб перестріляти, треба підкладати щось багато кудись. Якось ще підганяти. Нема бажання цим займатися. Ну, зараз тої можливості нема на даний час. Якось буду пробувати виносом. Так, прилітаю, мабуть, туди, куди я і раніше стріляв. <laughs> Виносом складно, оскільки ні за що зачепитися, я, типу, як ото ялинкою невеличкою чіпляюсь навпроти зеленого кола.
Так, де воно там прилітає, наче зрозуміло, наче й ні. Ні, не прилітає. Може, ще якийсь більше винос зробити. Але таке собі, якась невдала стрільба виходить. Та бачу, наче шматки паперу відлітають, а пробоїн не видно, якось цікаво. Це, мабуть, остання куля в кишені, та і вистачить. Та воно взагалі значно правіше летить, тому що відстань збільшена. І я щойно це помітив. До речі, спробую показати, як я стріляв виносом. Так, тут би ще сфокусуватись на всьому. Ось ціль. Виносом стріляв десь. Он зараза. Як його сфокусувати? Десь отак приблизно. Ну, дуже сильно виносив. Умовно кажучи, виносив я по ялинці, тобто низ, оця найширша типу гілочка, і по горизонталі. Отаким чином десь виносив там. Десь отак. І то воно влучає, перехрестя на виду, туди десь влучає. Бачу, там листя якесь підіймається. Тобто це 20 метрів. І постріляти на такій відстані вже неможливо, треба щось у цьому всьому придумувати. Придумувати як такового бажання нема, тому що підкладувати чогось це дуже, дуже багато треба. Ну, зрозуміло, що можна ще, колись я таке робив, кільця іншою стороною поміняти, покрутити кільця, можливо, воно щось дає. Буває і таке, але дуже багато поправок не вистачає.
Тому конкретно, що в цьому випадку робити, ну, навіть не зовсім і зрозуміло. Може, сюди треба якісь якісні кільця чи моноблок, може, якась невеличка проблема з гвинтівкою по вертикалі, до речі, була, тому що хто слідкував за каналом, бачив, що я сюди встановлював цілик від чайки П, оскільки стандартний було там заниження аж на 15 см. Це на відстані 10 метрів, здається, таке заниження було. Тут цілик стандартний я зняв, він від віддачі дещо такий тіліпався. Тому ось таке відео виходить із Хатсаном 125. Гвинтівка в деякій мірі цікава, але розкрити потенціал особисто в мене із оптичним прицілом не виходить поки що. Ну, не знаю, бажання великого возитись немає. Я, в принципі, з відкритих прицільних стріляв, бачили стрільбу на 50 метрів, там використовував кулі 0,75 шершень. Думаю, GSB 0,87 значно краще результат продемонстрували. Тому, можливо, ще коли-небудь з відкритих прицільних цими GSB постріляю. З оптичним прицілом треба дуже багато возити, щось придумувати. Звичайно, краще було б постріляти з якогось станка, щоб якісніше, якісніше пристріляти. Але навіть на 20 метрів не вистачає поправок і нічого зробити просто так, якимись простими методами не можна. Якщо переставлю кільця, як я говорив, не думаю, що воно дуже допоможе. Пишіть свою думку в коментарі. Кому сподобалось відео, проставляйте лайк. Стрільба ні про що, розраховував добре постріляти, кульок понабирав, але що маємо, те маємо. Ну, до наступних зустрічей. Ну і також, хто додивився відео до кінця, можете писати в коментарях, там, давай викидуй 125 Хатсан, чи продавай його і купуй вже PCP, стріляй з PCP, а не оці якісь дуже потужні пневматичні гвинтівки, які, блін, нікуди не влучають, з яких хрен постріляєш. До речі, загалом із прицілом 125 Хатсан важить 4 кг 400 грамів, що цілком таки і немало для пневматичних гвинтівок.